Давні лондонські даблдекери знову виїхали на роботу. Правда, лише на день. 35 ретроавтобусів зранку до вечора перевозили пасажирів маршрутом номер 19 від парку Фінсбері до району Вандсворт. На вході зустрічає кондуктор. Усередині контролер видає квитки. Вони символічні, адже зараз проїзд безплатний. Періодично лунає дзвінок.
Три дзвінки – це означає, що автобус переповнений і більше не може брати пасажирів, тому він проїжджає повз зупинку.
Three bells. That means that we're full and can't pick up any more passengers, so we go straight past the stop.
Кермо в цих автобусах без підсилювача.
There's no power steering.
Зараз на борту приблизно 50 осіб, і автобус не лише трохи повільний, але й ним доволі важко керувати.
And when, as now, we have 50-something people on board, not only are they a bit slow, but they're quite heavy on steering.
Це частина розваги. Це ліпше, ніж сходити до спортзалу. Сидиш і нарощуєш м'язи.
But that's all part of the fun, and it's better than going
У салонах збереглося оригінальне внутрішнє оформлення. Наприклад, є попередження, що не можна плювати на підлогу. Штраф 5 фунтів стерлінгів. У перерахунку на сучасні гроші це 400 фунтів стерлінгів. Багато даблдекерів належить Лондонському музею автобусів, деякі приватним колекціонерам. Упродовж дня на вінтажних автобусах покаталися тисячі лондонців. Багато хто приїхав саме для цього, а хтось просто прямував своїм звичайним маршрутом.